двадцять п'ятого травня українці робитимуть важливий вибір, і це не тільки обрання глави держави, а вибір, як розвиватися Україні. Тож заглянути напередодні у програми кандидатів буде зовсім не зайвим. Позаяк далеко не про всі свої пріоритети політики говоритимуть із яскравих сітілайтів. Найбільше на податкові зміни очікують жителі півночі України. Там знайшлося тринадцять відсотків прихильників реформи системи оподаткування. Менше на півдні – одинадцять відсотків, на заході – десять відсотків, на сході – дев'ять відсотків. Найменше податкові новації цікавлять жителів Донбасу. Особливе місце у своїх передвиборчих програмах податкам відводять кандидати у президенти на позачергових виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Та не всі. П'ятеро із зареєстрованих у Це Ве Ка слово «податки» не згадують. Ольга Богомолець, Ренат Кузьмін, Сергій Тігіпко та Зорян Шкіряк пишуть хіба про сприятливі умови для бізнесу. Конкретикою не вирізняється і програма Юрія Бойка.
В принципі, програма не обов'язково повинна містити детальний план, детальну схему реформ, але в цілому вона принаймні повинна давати напрям і вектор економічної політики, щоб виборець розумів, чого очікувати у випадку обрання даного кандидата президентом.
Щедріші на обіцянки податкового раю Вадим Рабінович. Кандидат виступає за створення офшорних зон зі спрощеною системою оподаткування. Анатолій Гриценко за стимулюючі податки. Микола Маломуж за зменшення податкового тиску. Нове обличчя у політиці Дмитро Ярош говорить про збільшення бази оподаткування. Тягнибок лобіює зменшення фіскального тиску для національного виробника. Колишній міністр економіки Петро Порошенко декларує скорочення кількості податків. Нині це одна із наскрізних тем більшості передвиборчих програм. Зменшити кількість податків за свого президентства пропонують Петро Порошенко – кількість податків скоротити, ставки зменшити. Юлія Тимошенко – із понад ста податків залишити сім. Дмитро Ярош – обмежитись лише трьома – податком з доходів фізичних осіб, податком з прибутку та податком на інвестиційну діяльність. Олег Ляшко пропонує скасувати більшість податків, а ті, які залишаться, зробити невисокими. Василь Цушко скасує Пе Де Ве для всіх, а Петро Симоненко лише для виробництва товарів і послуг першої необхідності. Гриненко Андрій хоче взагалі звільнити від податків на п'ять-вісім років новоутворені підприємства. Василь Куйбіда обіцяє зрозумілі та необтяжливі збори.
Кажуть про зменшення без того, аби сказати, як будуть наповнювати бюджет і як будуть вирішувати короткотермінові проблеми.
Окремим рядком кандидати на пост президента України прописують боротьбу з офшорами та запровадження податку на розкіш. Зокрема, з тіньовими зонами боротимуться Олег Тягнибок, Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Наталія Королевська. А от податок на розкіш запровадять тільки жінки-кандидати Тимошенко та Королевська.
Юлія Володимирівна Обіцяє боротись, не боротись, але жорстко говорити з олігархами. Мова йде про готовність боротьби з офшорами. Власне, Петро Порошенко також стверджує, що це важлива проблема і треба цим зайнятися.
З усіх двадцяти двох кандидатів фахівці виокремлюють кілька ґрунтовно написаних економічних блоків. Юлія Тимошенко – звільнення від оподаткування продукції експорту, ліквідація податкової міліції, зменшення ставок після виходу з кризи, податкове сприяння підприємствам ай ті. Валерій Коновалюк – зниження податкових платежів для потенційних роботодавців, податкові канікули малому бізнесу на три роки, зниження пе де ве на п'ятнадцять відсотків з дві тисячі п'ятнадцятого року, щорічне зниження податку на прибуток. Андрій Гриненко – відшкодування експортного пе де ве, податкова амністія, ліквідація податкових ям та конвертаційних центрів, пільгова система оподаткування. Володимир Саранов – половину всіх податків залишити місцевим бюджетам, податкова амністія, зменшення податку на доходи фізичних осіб до п'яти відсотків, зменшення пе де ве до десяти відсотків, податкові канікули для підприємств ай ті, створення бізнес-інкубаторів. Михайло Добкін – податки за місцем діяльності, а не реєстрації, пільгове оподаткування на п'ятнадцять років для аграрного сектору, перевірки інспекторів не частіше, ніж два рази на рік.